На початку поточного тижня відбулося засідання членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Провели зібрання в укритті. Спочатку розглянули питання служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики про втрату статусу, припинення опіки, продовження терміну перебування дітей у родині патронатного вихователя та дозвіл на здійснення правочинів щодо житла малолітніх дітей. Затим погодили питання управління соціального захисту населення, затвердження висновку органу опіки та піклування про можливість виконувати обов'язки опікуна, а також надання допомоги на поховання. З-поміж іншого, члени виконкому погодили доповнення списку дітей перших 2 років життя із числа малозабезпечених сімей для безкоштовного забезпечення продуктами дитячого харчування від жовтня. Внесли зміни до рішення виконкому про затвердження лімітів споживання енергоносіїв бюджетним установам Горішньоплавнівської міської територіальної громади на 2022 рік і затвердили ліміти споживання енергоносіїв бюджетним установам Горішньоплавнівської міської територіальної громади на 2023 рік. Погодили проведення спеціальних робіт на 2023 рік у кар'єрі ТОВ «Діорит», розглянули питання архітектури й містобудування. Наприкінці засідання міський голова Дмитро Биков поінформував членів виконавчого комітету про аварійну заміну засувки у мережі водопостачання міста, про ліквідацію фахівцями Полтаваобленерго аварії на мережах електропостачання 15-го мікрорайону. Мешканці протягом майже 22 годин залишалися без електрики. Також розповів про можливості фінансування планових ремонтних робіт на мережах водо- та теплопостачання. Зокрема, у місті, регулюючи вуличне освітлення, заощаджують електроенергію задля розвантаження енергетичної інфраструктури країни. Вкрай доречна нині економія, що стала можливою завдяки реалізації минулими роками програми енергозбереження, в рамках якої фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» замінили всі старі натрієві лампи для вуличного освітлення на LED-світильники. Тож споживання електроенергії в Горішніх Плавнях невелике, в межах 170 кВт годин на все місто при завантаженні мережі на 100%. Втім, нині у вечірній та нічний часи зменшено потужність мережі вуличного освітлення до 50%. Мінімум необхідний для безпеки горішньоплавнян на вулицях міста. На завершальному етапі роботи із встановлення й облаштування військового меморіалу загиблим на російсько-українській війні бійцям. Їхні імена будуть жити вічно.
Зараз там ще буде освітлення, підсвітлення цього меморіалу. Роботу виконує «Міськсвітло».
Замовили кабельну продукцію, замовили ліхтарі, і роботи ще тривають.
Також міський голова Дмитро Биков поінформував присутніх про ремонт найаварійніших ділянок автодоріг від Горішніх Плавнів до сіл Дмитрівка і Григоро-Бригадирівка, який виконано коштом міського бюджету. Незважаючи на належність цих доріг до Агентства місцевих доріг Полтавської області, із бюджету громади витрачено 17 мільйонів гривень.